Привіт, такий формат зайшов. Хотілося б побачити німецький фал і G3. Окей, поїхали. Привіт, дорогі мої глядачі, як ваші справи, пишіть у коментарі, і сьогодні ми розглянемо цікавеньку зброю під назвою G3. І перед початком основних вражень від зброї в грі, давайте послухаємо історію створення даної валини. Після переходу деяких німецьких конструкторів з компанії Mauser у мадридську компанію CETEME, вони брали участь у створенні автоматичної гвинтівки, що використовує автоматику на основі напіввільного затвора схеми Людвіга Форгрімлера. У 1957 році ліцензію на виробництво отримала нова компанія Heckler Koch. Варіант цієї компанії отримав позначення G3, який згодом був прийнятий на озброєння бундесвером у 1959 році разом з варіантом, що мав телескопічний приклад G3A1. Ну що ж, з уроком історії ми закінчили, а тепер перейдемо до Дельти. Після декількох каток з даним ганом у мене були досить змішані відчуття, адже зброя точна та має велику шкоду, на секундочку, в тіло мінус 26, а в голову мінус 56. Але незважаючи на дуже потужні показники по шкоді, не обійшлося без мінусів. Перше, це досить скромна кастомізація і кількість модулів, з чого і сценаріїв застосування зброї дуже мало. До речі, до них ми ще вернемося. Повільна швидкість руху зі зброєю, і це другий мінус. Знову ж таки, її можна пофіксити, але дуже позитивна ситуація не зміниться. Ну а тепер повертаємося до сценарію застосування німецької кралі. У режимі батли зброя почуває себе не дуже комфортно, більш-менш лише в тому випадку, якщо ви почали першим стріляти у противника. І загалом я не рекомендую брати її в такий динамічний режим. Ні, ну якщо ви хочете, щоб у вас горіло, то це ваша справа. А ось у екстракшені ця зброя буде однією з найкращих, але й коштуватиме, звісно ж, немало. На середніх і дальніх дистанціях ця зброя почуває себе дуже комфортно, адже втрата шкоди з дистанцією невелика. Щодо прокачки, тут буде горіти, напевно, у всіх, адже навіть за непоганий матч ви прокачуєте ну максимум 1-2 рівні. А тим паче в стоці. Це дуже складно, а якщо враховувати малу кількість модулів, то іноді не розумієш, а для чого. Ну і плавно переходимо до підсумку. Зброя непогана і може дати жару в умілих руках, але досить нудна та повільна. Для екстракшену good, для режиму батли ні. Ну а вам я величезно вдячний за перегляд. Пишіть у коментарі, як вам огляд, як вам зброя, і до зустрічі в новому відео.